Слава Україні! Мова піде про те, хто і чому приховує давню історію Руси України. Ми, русини-українці, є нація, що не знає власної історії. Ми не знаємо власної історії до вісімсот вісімдесят другого року, тобто до приходу князя Олега. А вже по князеві Олегові ми знаємо власну історію. Але та історія, що ми знаємо, писана через грецькі, московські та німецькі окуляри. Яка ж причина того, що ми не знаємо власної історії? Причина та, що наша держава Русь-Україна зникла з політичної мапи Європи у чотирнадцятому столітті, тобто сімсот років тому. Ми зникли як держава, а наші спільні, державні та приватні етнічні землі порозбирали наші сусіди. Московити, мадяри, поляки, словаки, румуни, білоруси, німці. Щоби ми не воскресли як держава на політичній мапі, вони позатирали згадки про нас у давніх літописах. Натомість нам вигадали версію нашої історії, відповідно до якої ми є ніхто і звати нас ніяк. Держави власної ми не мали, не маємо і ніколи не можемо мати. Не мали і не можемо мати тому, що ми є якимись недорозвиненими та недоумкуватими. Як казав отой чорнявий хлопець Дюбуа, що нахвалявся побити Олександра Усика. Найперше нашу історію дбайливо позатирали грецькі, візантійські по теперішньому попи-окупанти. Бо офіційне християнство прийшло до нас не з грецького Константинополя. Прийшло воно з Дунайської Руси за сто двадцять років до Володимирового хрещення. Тому греки, як посіли Київську церкву, понищили та попереписували давні літописи там, де їх тільки змогли засягти. Друге, нашу історію переписували московити. Московити привласнили нашу етнічну назву Русь, а нас поробили бездержавними, безісторичними дурниками. Масово й системно виправляти нашу історію вони почали за цариці Катерини Другої.
Цариця Катерина народилася в Прусії. Її батько був німецьким комендантом міста Штетин, тепер Щецін у Польщі. Вона була добре обізнана із давньоруською історією свого краю. Тому вона вболівала, щоби Русь знову не посунула германців за річку Лабу. Вона почала нещадно нищити і виправляти давні руські літописи там, де їх тільки засягла. Хтось із наших науковців придумав називати Русь Україною. Те було зроблене для того, щоб оборонитися від московитів, що привласнили собі нашу давню етнічну назву Русь. Тоді, двісті років тому, може, те було й правильно. Але тепер воно гальмує наш розвиток, бо назва Україна відриває нас від нашої давньої етнічної назви Русь та відриває нас від нашої давньої історії. А ті русини, що колись були з нами у спільній державі, а тепер живуть за межами України, не можуть зрозуміти, хто такі українці та де вони взялися. Тому ми конче мусимо повернути собі нашу давню назву Русь. І то повернути офіційно. Зватися ми маємо Русь Україна. Якщо ми те зробимо, то поставимо на місце усіх наших сусідів. Перше поставимо московитів, бо там Новгород, Смоленськ, Брянськ, Курськ, Білгород, значна частина Орловщини, Острогощина, Тмутаракань – то все наші етнічні землі. Україна – то теж наша давня назва. Українцями звали тих русинів і словенів, що живуть у кордону держави. Назви Україна ми вже не можемо зректися, бо вона вже набула із прикметникового значення етнічного. Тому що ми перебуваємо у східного кордону Великої Руси. Бо на північ за річкою Угрою та на схід за Окою нема вже нічого, не тільки руського, а й взагалі слов'янського. Нашу пам'ять також добре понищили німці. Нам намагаються затерти пам'ять про перший український град. Той град збудував руський король Одоакр на кордоні з баварцями у чотириста вісімдесятому році.
Тепер то село Карнбург у Австрії в Каринтії. Також стирають нам пам'ять про річку Укру. Тепер то річка Укер. Тече вона по колишньому кордону Полабської Руси з поляками. Живе біля тої річки плем'я укрів. Також нашу давню історію затирають та нищать угорці, бо з'явилися вони на руських землях за Карпатами приблизно у вісімсот дев'яностому році. Тому вони й бояться, що відновиться держава Русь -Україна. Також і теперішні румуни нищать нашу історичну пам'ять, бо румуни то є тракійські племена даків. Як ті даки посіли землю руських племен волохів, уличів, тиверців та інших, то ще треба дослідити. Посіли наші землі та ще й виставляють претензії на Бесарабію та Буковину. Ще нашу історичну пам'ять затирають теперішні словаки. Бо Русь вийшла зі словенів. Бо тих словенів залишилася була жменька. Бо Русь і словени одно є, як писав Нестор. Були ми одним народом, то нас московити та німці зробили різними народами. Бо частина русинів-словенів попала в Німецьку імперію, а частина в Московську імперію. Також поляки нищать нашу історичну пам'ять та ще й виставляють претензії на Русь Україну по Дніпро. Отже, ми маємо конечну потребу дослідити та написати нашу давню історію. Написати без огляду на те, що пишуть та кажуть наші сусіди-окупанти. На цьому завершимо. Дякую за увагу. Слава Україні!